Всім вітанечка! Я продовжую знайомити вас з українськими волонтерами в Антверпені. Сьогодні знайомимось з неймовірною жінкою, донькою українських емігрантів, яка виросла в Бельгії, але зберегла любов до українського. Вона заснувала objЄkty, концепт-стор сучасних українських брендів і речей, що мають сенс. Це історія про зв'язок поколінь, красу в деталях і підтримку України там, де, здавалося б, до неї далеко. Антверпен. Ми останній день сьогодні тут, і хочеться вірити, що він не останній, ми ще сюди повернемося. Інтерв'ю з пані Оксаною. І зараз ми поговоримо про все, що тут відбувається. Вітаю. А! З чим вас тут годують?
Е, це ще було легко.
<laughs> Слухайте, простір неймовірний. Як виникла ідея створити таку красу у центрі Ант- Антверпена?
Ну, перш за все, дякую, дуже приємно чути. Е, як виникла ідея? Е, ідея десь виникла, я думаю, років... Е, взагалі виникла вона вже після е, Майдану. Е, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, постійні новини про Україну і проблеми в Україні е, якось е, дали мені таку ідею, що треба звертатися до бельгійців з е, чимось іншим, ніж тільки з проблемами, тому що Україна – це набагато більше, ніж тільки проблема.
Угу.
Там і люди живуть, люди творять, ем, і, і хочеться якось ем, це і показати тут людям. Тобто е, достукатися до місцевих жителів про щось інше, ніж тільки це, що читають в газетах або чують в новинах. І, та, і так виникла ідея е, почати е, якусь крамничку, де я можу показувати різні декори для дому. Це так була моя перша ідея, і з того все пішло. Показувати і продавати їх тут. Потім треба було мені кілька років, бо це була ідея, а я не відважувалась.
Угу.
Пройшло три-чотири роки, трішки моя сестра мене підштовхувала: давай, Оксано, роби, ем, починай з маленького, і якось воно піде. І я таки почала з маленького. І в, в вісімнадцятому році мала перші попапи, в дев'ятнадцятому році відкрила першу свою маленьку крамничку.
Угу.
І з того воно почалось, і до мене перші покупці були в основному бельгійці, що мене дуже тішило, бо то була моя перша така ну, ціль – достукатися до місцевих жителів. І воно все так гарно розвивалося. У мене щораз більше нових брендів ем, появлялося.
Е, з контактом було трохи важче, бо це тоді вже і був ковід, і я так не могла їздити в Україну, вибирати різ-, різний товар. І треба сказати, що були кілька змін після е, початку повномасштабної війни, тому що хоч чи не хоч, але якось е, зацікавлен-, ну, зацікавленість до українського змінилась і зросла. В тій негативній картині то такий все ж таки позитивний момент, я вважаю, е, що дійсно люди за європейці, скажімо, західноєвропейці точно знають, де Україна на карті, тому що зацікавленість росла. Я також почала організувати ще й інші івенти, де була можливість для брендів приїхати лише на день-два і показати себе, і продати також свої вироби. Вже почалася та думка, що треба розширюватися. І в минулому році я переїхала сюди. Тут вже в мене не тільки декор для дому, тут в мене і одяг, і аксесуари, і книжки. Деколи також організуємо виставки, і кав'ярня працює, і організуємо різні також заходи, представлення книжки може бути, може бути якийсь поговорім, де ми зустрічаємося з цікавими людьми, які якось пов'язані з Україною. Ось таке, так?
Слухайте, наскільки я чув, наскільки я знаю, ви народилися в Бельгії. Виросли в Бельгії. Звідки така любов до України?
Е, так, я народилась в Бельгії. Батьки, вони під час Другої світової війни, ну, не мали вибору багато, мали, е, покинули Україну, приїхали в Німеччину, на, їх забрали на, тобто на роботу в Німеччину. І е, після е, війни вони вже не повернулись в Україну, приїхали в Бельгію працювати в шахти. Таких, як вони, було дуже багато. Багато хто приїхав чи в Бельгію, чи лишилися в Німеччині. Дуже велика частина також емігрувала в Америку і Канаду, де також є велика українська діаспора. І, напевно, і там знайдете багато кого, в кого є така любов до України. Я виростала в українській сім'ї, я ходила в українську школу, вивчала українські пісні, їздила на українські табори. І, можливо, в той час мене це так не аж дуже цікавило, це просто сталося. Так? Для моїх батьків це було обов'язкова річ. Але в один момент так, мені було, я думаю, десь двадцять, двадцять років, двадцять один рік, і я дуже хотіла поїхати в Україну. Це ще був Радянський Союз, я їхала на Червону руту в дев'яносто першому році в Запоріжжя. І Я мала три супер тижні в Україні. Тобто, взагалі, я приїхала в Радянський Союз і виїхала з України. Коли я їхала, я ж не знала, що таке, таке трапиться, але так таке трапилось. На Червоній руті я познайомилася з багатьма людьми, студентами в той час. Я дуже гарно провела час, і я, я просто знала, що я сюди ще повернусь. Я познайомилася також з моїм майбутнім чоловіком.
Я тільки хотів сказати, напевне, виїжджали вже з чоловіком разом після фестивалю.
І ні, то ще трохи потривало, то ще так, скажімо, дев'яносто перший, а вже дев'яносто четвертий мій чоловік вже на постійно переїхав сюди, так що то ще так два-три роки тривало, що ми так їздили собі сюди-туди.
<laughs>
Але, очевидно, так, воно також вплинуло. І я продовжувала їздити, мій чоловік дуже багато їздив, дуже часто їздив в Україну. Я дуже часто їздила, і, та, і так росло коло друзів, росло заціка... ну, росла зацікавленість, і потім також уже знайомство з декотрими людьми, які самі щось і виробляли, творили, творять. Я думаю, то все з того і пішло. І, і воно в нашій родині взагалі, моя сестра Надя також дуже часто в свій час їздила в Україну. От вона займалася багато писанкарством, тобто, ну, це її писанки, наприклад. Тобто воно завжди в нас було е, присутнє. І далі є.
Культура і дух. Я, е, зараз ви керуєте цим всім простором, а ще рік тому ви були головою Пласту тут, у Бельгії. Як це можна було все поєднати і як ви потрапили взагалі до Пласту?
Ну, я почну дійсно з того, що як я потрапила до Пласту. Я ще, ну, потрапила, в принципі, в часі, коли е, я була набагато молодша. Тобто е, я їздила на табори також, лижні табори. Правда, я ніколи не була членом Пласту. Потім вже, е, коли, ну, коли вже в нас були діти, діти були малі, то і ми шукали для них
Дозвілля?
так, але в українському оточенні, бо як-не-як хотілося і їм передати. Можливо, коли я була молода, мала ще, я не цінила те, що мені дають. Для того треба було мені вирости, треба було мені ем, також дістати дітей і зрозуміти, наскільки це є важливо, коли є можливість і змога передати ем, українську культуру, мову в першу чергу, ем, знання про культуру, про звичаї і, та, і любов до України, хоч вони народилися тут. І я думаю, що це нам вдалося. Ми в той час також в Антверпені створили українську школу. У нас було, я думаю, троє, четверо, п'ятеро сімей, в кого були діти сім-вісім років, і ми знали, що гарно вони розмовляють українською, але читати, писати – це проблема. Тобто над тим треба працювати, треба працювати нам. Ми створили українську школу.
Це був дві тисячі другий, дві тисячі третій рік. Ну, мої діти, вони навчили писати, читати якраз в тій українській школі. Але крім школи треба було ще, чого, ще, ну, чогось більше. І е, ми почали вести наших дітей в Німеччину на пластові табори влітку. Під час року в нас поки що не було активних сходин, бо не було виховників старших. Допоки десь сім-вісім років настав час, що е, ті діти підросли, вони вже мали вік, що вони могли бути виховниками тут. Дітей було достатньо, тобто е, ми повинні були тут розпочати активніше працювати з пластом. І в той час я також вступила в пласт, тому що нас треба було тут е, кількість, та, ну, я могла і зі сторони організувати, допомагати, але треба було також мати кількість, ну, записаних членів.
Організовувати, так?
І е, ось так, і з того воно все пішло. Я побула потім з двадцять першого до двадцять четвертого року була голова пластової групи Бельгії. Кожен голова і кожен, хто працює в пласті, є людина, яка має full-time job. Якось це має поєднувати, тому що, ну, ми це робимо все ж таки на те, щоб наступному поколінню передати любов до України і знання про Україну, і також про культуру. Ну і більше, очевидно, бо, бо пласт – це більш, ніж це, що тільки я е, казала. І та, тому ми це робимо, тому я це робила.
Оксана, скажи, будь ласка, над якими проєктами, objЄктами ти зараз працюєш? Тому що я ніколи не повірю, що ти просто сидиш вдома і займаєшся сімейним життям, і на цьому все.
Сам магазин «Об'єкти» – це вже один проект. Він тягнеться тепер вже кілька років і далі розвивається. Тобто це не так, що я тут поставила товар і, і воно вже собі продається, і я більш нічого не маю робити. Взагалі я мушу сказати, що навіть е, за кулісами сам факт, що система ввозу, е, система транспорту в мене також росте. Е, Колись там кожна пачка проходила поштою, зараз я вже все групую в Україні, воно вантажівкою йде, тобто воно також, тому що щораз стає його більше. Потім е, навколо об'єкт, ну, навколо об'єктів, скажімо так, також багато чого діється. Пробуємо організувати деколи концерти. От я згадала, десь на початок травня буде в нас концерт Київ Танго Оркестра, мусила згадати. І вони будуть мати концерт в Антверпені, ми допоможемо їм це зорганізувати, і також вони будуть мати маленький концерт тут в нас. Потім організуємо вечори, наприклад, ми вже мали два рази Ем, вареники Evening.
Що то є?
Е, вареники Evening. Просто зробилися вареники. Ем, закликаємо всіх приходити. У нас діджей грає в той момент, створюємо гарну атмосферу. І, в принципі, правда, моя мета була також достукатися до бельгійців в основному, але приходять багато українців, що також гарно, тому що ми маємо в Антверпені, в принципі, життя навколо е, парафії. Ем, ну, це супер, я також сама, ну, частина
Цього життя.
цього життя, але очевидно, що є і набагато більше ще українців, які можуть туди не знайти
Дорогу.
дорогу, ем, або можуть і знайти туди дорогу, але і ще й сюди, тому що воно якось відбувається, можливо, в іншій формі, в іншому форматі. Недавно тому бельгійський журналіст видав книжку про його працю за останні три роки в Україні. Молодий журналіст, фрілансер. Ми мали тут представлення його книжки. Такі моменти також для мене є дуже цікаві, тому що його знають і бельгійці, вони знайдуть тоді також дорогу до мене. Мені також цікаво, щоб і українці приходили, його слухали, бо все ж таки він, він бельгієць. І коли, е, коли слухати людину зі сторони, яка стільки часу вкладає в те, що він, що він там, коли е, він постійно наголошує, що дуже мало е, пишуть зараз, зараз ні, але ми мали моменти за ті останні три роки, що Україна майже в новини не попадала. Там, де ми знали, що війна далі йде, і кожен день гинуть люди. І, і він постійно про це писав, то ну, це дуже приємно, я думаю. Е, потім ми також розпочали, е, вчора ми записали перший подкаст. А! <laughs> Я тільки коли це кажу, зразу воно мене так трохи... Е, та, це такий зовсім новий проект, про який вже місяцями говоримо.
Це для Ютубу чи це для радіо?
YouTube.
Ютуб.
Так. Е, він поки що відбувається англійською, але тому що я хочу також достукатися до публіки і в Україні, і за кордоном, я все ж таки вирішила англійську.
За кордоном.
Ем, і та, ми будемо просто запрошувати різних е, гостей по культурі, по літературі, по фешену, по е, дизайну, е, по ну, мистецтву. Тобто надіємося, що раз в місяць можемо е, записувати один objЄkty Stories.
Як називається канал? Отам знизу буде посилання на цей підкаст, так що заходьте, слухайте, я думаю, що вам буде цікаво.
Ось таке. Це, властиво, е, останній такий проект. П'ять днів я тут, субота, в неділя, е, неділя, в принципі, це е, у нас є маніфестація щотижня. Ну, це більш мітинг, ніж маніфестація. І після е, цього мітингу ми йдемо в парафіальне кафе, в українське наше кафе.
Ми домовилися з отцем Русланом, що ми приїдемо туди у травні місяці і зробимо якийсь один тиждень. Ми приготуємо їжу для всіх людей, котрі приходять. І я знаю, що ви тут також робите е, такі благодійні вечори гастрономічні, то, можливо, ми і у вас тут в об'єктах зробимо щось схоже.
Я двома руками за, як кажуть.
Ви е, допомагаєте в Україну Збройним силам, правильно?
Так.
Кому саме? Як ви визначаєте, кому треба допомогти?
Е, це властиво, дивіться, поки я ще була е, голова Пласту, то, в принципі, був постійний контакт з Україною, де ми діставали інформацію, що потрібно і де потрібно. Тобто більшість допомоги йшла на Пласт Україна. Тобто конкретно, в принципі, тоді пластунам на фронті.
Угу.
Там щомісяця, в принципі, йдуть списки потреб, і вони і далі йдуть. Просто я зараз трохи з того вийшла. Потім є деколи моменти, що просто на демонстрації чи на мітингу хтось просить, що треба нам сюди чи туди. А останній час ми збираємо в минулому році, ви знаєте, це, в принципі, було б <laughs> більше питання до, до мого чоловіка, бо він просто краще е, знає, що як.
Орієнтується, так.
Та. Я би мала зараз подивитися на, на телефон, я б могла точніше сказати. Та, п'ятдесят шоста окрема е, <laughs> бригада. Та, от якраз я про них. Е, ми вже зараз досить багато і досить довго їм допомагаємо, мені здається, ще з осінню. І це сталося просто так, тому що влітку одна жіночка, українка з, з Антверпену, вона в Україні е, пересувалася з BlaBlaCars, і вона в BlaBlaCars попала в машину когось тої бригади.
Угу.
І хлопець просто сказав, що їм з цього треба. І вона сказала, що я прийду додому, я передам. І вона прийшла на мітинг і сказала: Ігор, подзвони йому. Ігор – це мій чоловік, з ним поговорив, і з того моменту, в принципі, вже з осінню постійно ми допомагаємо їм. І вже дуже багато допомогли. І українське кафе також дуже багато вже до того дало фінансів.
Ага, ми, ми, ми в цифрах бачили двісті шістдесят дві тисячі євро за, минул, за минулий рік.
Це є повні цифри, це очевидно за минулий рік. Та. А раніше були, я також тут, мені здається, то вони, та, тридцять третя бригада, тобто перший батальйон тридцять третьої бригади.
Тобто, умовно, це може бути будь-хто, хто просто попросив допомоги.
І то, в принципі, завжди Е, ну, через когось з наших, хто там хтось має знайомого, то там хтось має. І так ми просто, е, ми можемо одноразово комусь допомогти, або, так як в цьому випадку, то то вже там довше тягнеться. Рік тому, я знаю, це була інша бригада, їм потрібні були на десь вісім вантажівок ті е, колеса. Тобто ми на всі вантажівки тоді ті колеса купили. Тобто головне, в принципі, але, мабуть, у вас також цей досвід є, що треба повертатися до людей з тими звітами. І, та, і головне не зупинятися, тому що, та, тому що
Тяжко не зупинятися. Є процес вигорання.
я б сказала, що та, є моменти, що стає важче. Навіть з тими е, мітингами в неділю, навіть тут є процес вигорання. Я себе заставляю туди йти, і в мене ніколи нема таке, як «О, вау, мітинг».
Мітинг.
Це, це кожен раз таке, і кожен раз я пробую просто прочитати в бельгійських там новинах, про що вони пишуть, якісь там е, опінії прочитати, що вони кажуть, що вони думають, щоб ті теми зачіпляти, щоб е, бельгійці, які проходять, щоб вони трішки також розуміли, про що я говорю. Тобто пробуєш ще скоро дещо прочитати перед тим, що туди біжиш, пробуєш ще скоро поширити ту інформацію. Хоч кожен ще знає, що це в неділю, все одно в неділю ти всюди ділиш інформацію, що ми йдемо на мітинг, давайте приходьте. Ем, втомлює також, оце втомлює найбільше, в принципі, нагадувати і просити. Чесно, деколи думаєш, не треба нікого просити, бо це має йти від, від людини, так? Вона має йти для себе, вона має йти для України, так? Вона не має йти, тому що я її прошу. Але з іншого боку, ті, які там постійно стоять, вони також втомлюються, і ми потребуємо просто ту підтримку тих інших людей для того, щоб і дехто з нас міг деколи б сказати, я цю неділю не піду, або е, я пропущу навіть два тижні. Та, і то мене то найбільше втомлює.
Війна йде. Дасть Бог закінчиться, дасть Бог перемогою. Віримо в це. Яка Україна далі, майбутнього для вас?
Коли Україна пере, переможе і ми будемо відбудовувати Україну, ми її відбудовуємо, ми, ми вже, Україна зараз показала, наскільки вона сильна. І воно не зупиниться, тому що всі люди, які настільки себе віддали ем, зараз, у, у, у всьому плані, так, як не як, дивлячись зі сторони, я не раз читаю статті про як працюють наші поїзди. Як, тобто в тому плані Україна навіть сильніша, ніж Західна Європа. Так, ми маємо тут цінності, ми, ми живемо в демократії, ми маємо право е, думати, що хочемо, виглядати, як ми хочемо. Ми маємо декотрі стандарти, по яких ми живемо. Це ми робимо, це ми не можемо робити. Е, це все дуже гарно. З іншого боку, ми тут живемо в теплиці. Тут тільки станеться найменше. Я не знаю, наскільки Ми, та, включно я, бо я тут живу і тут виросла, чи ми в стані настільки зорганізовано продовжувати життя, як вміють багато хто в Україні. Пошта працює, поїзди їдуть, в Україні війна, в Україні постійно кожен день є якийсь челендж, та, якийсь виклик, який треба вирішити. Якось ж воно вирішується. От навіть е, бренди, з якими я працюю, постійно, зараз спокійніше, але були моменти, що е, також е, кераміку не йде випікати, бо е, ну, світла нема, е, то не йде, бо то не йде. От ми вирішили, ми перевезли е, одну нашу піч в ту дільницю міста, де е, постійно є світло, або е, ми переїхали взагалі туди, або ми зробили то. І люди просто, як ну, вони вирішують настільки проблеми, що я собі не уявляю, що в момент перемоги все впаде. Люди будуть далі настільки організуватися, щоб відбудувати ту країну, що та, ми, ми, ми будемо сильними.
Дякую вам дуже. Дякую за увагу.
Може, я зараз переборщила, але я це дійсно так відчуваю. Я, я впевнена в тому.
Ну так воно і буде. Ну, тому що все, що відбувається зараз, якщо ми можемо це робити під час війни, то коли вона закінчиться, коли буде перемога, то це буде просто і простіше, і більше можливостей.
Так.
Тому що буде перемога, буде вливання в Україну коштів на відновлення, буде навчання, буде по-іншому підхід до майбутнього. Хотілося би бачити це в ідеальній картині світу.
Так, ну, все ж, все ж таки, це молодше покоління. Зараз взагалі тим, кому по двадцять, по, по двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, вони також дуже багато подорожують, вони також, ну, все ж таки дуже багато читають і дуже багато бачать, як декотрі речі мають бути. І я думаю, надіюся, що і зрозуміють, що корупція, що це не є на місці, що це точно треба викорінювати, от викорінювати повністю з коренем, щоб ми це позбулися.
Викорінювати.
Це є дуже важливий такий е, job to do. А, але навіть і в то я вірю, тому що, ну, треба бути все-таки, треба бути позитивним. Це є більш свідоме покоління, я думаю, яке також уже в інакшій системі якось виростає, ніж виростали минулі.
Я дуже хочу вам подякувати за вашу позицію, за все те, що ви тут робите, за те, за всю ту допомогу, яку ви надсилаєте в Україну туди і робите її тут для того, щоб Україну пізнавали в Європі як з культурної точки зору, так і з максимально теплої, хорошої, доброї. Так я вам за це дуже вдячний.
Дякую.
Дякую. Друзі, ну а ви лишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і будете бачити більше, більше і більше таких прекрасних людей, котрі щось роблять для України, котрим не пофіг, котрим не байдуже, котрі не здаються. Лишайтесь з нами.